Are you simple or what? Too good for this game.
<laughs> Thanks.
This is aimbot.
No, no, man, no. Всім привіт! В цьому відео ми вирішили грати тільки з діглів, але між нами ще була домовленість на то, хто більше зробить кілів з дігла. Відео получилось веселе, тому, будь ласка, додивіться його до кінця, а також не забувайте про лайки. Так ви допомагаєте в просуванні каналу. А сьогодні я вирішив для вас розіграти ось такий гарний скін. Умови прості: поставити лайк, написати коментар і бути підписаним на канал, а також на Телеграм і Twitch. На Твічі не платна підписка, а просто follow. В Телеграмі я обираю переможця. Минулий переможець забрав скін, можливо, це саме ти, тому переходи в T G і перевір. А на Твічі я з друзями ведемо чилові, а деколи й горящі стріми. Скучно точно не буде, тому всіх чекаю.
Не, не та сама, понятно?
Я понял, ма.
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Ну, хоч одного забрав.
Тебе вбили.
<laughs> Я, я таке, я стріляв по одному, тіп вийшов, другий мене пікати, йому шара в голову залетіло.
Класні таймінги. Стою, втикаю з дігла, не виходить. Тільки я взяв молік, воно вийшло на мене. Тупость, ні. Ми... Надо, надо вдвоєм играть.
<laughs>
Ну, це, ну, це як це виповнять?
А ти здох чи що?
Ні, я не здох. Я не можу тіпа знайти. Мені ці петухи скидаються.
А, так я...
Подивіться своїми петухами.
Я... <laughs> Я скину. Дай буст. О.
Твою мать. Я тебе вб'ю.
У мене тридцять вісім хп. Один тут є. Він наліво пішов. Наліво на сайті. Тобі. джі джі.
Ама.
Поіграли, бля.
шість хп. шість хп мені дало. Падло ти.
One top.
Блядь.
I stop mid.
Нормально, нормально.
Та ти faceit з дігла тички даже не можеш попасти. Та тут ти тич голову, тич голову. Е, Я там в суїциді голову типу дав, а урон далеко то дається.
А, ну да.
Мене вбили. Мого типа забрали. <clears throat> Да, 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 кіл. Короче, будеш ти сам записувати. Ти щось такий, конечно, медленний. Танцпол один.
What the fuck?
Нормально, нормально.
This is aimbot.
No, no, man, no.
А, я типу голову і тичку дав.
It's, it's very good aim.
One car, one short.
Кар. Ой, та скажи ж ти, що ти його вбив. Я верчусь як баран.
О! Що ж так хірово регає? Full pit.
Поняв, під.
Вот э, там мы прошли, там там то, там, то, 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 бросили и все. А ты ну, сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Як воно зарегало, <laughs> я не понимаю.
Куди він побіг?
Іще, іще, біжить, біжить, біжить. Щас буде. Іще, іще, слева, там пробіг. Ні. Він чека завапить тебе, він не в смоку.
Угу, угу, угу.
Two thousand years later.
І диви, два від мене low вони полетіли.
<laughs>
Мінус вісімдесят, мінус вісімдесят один. Це такий прикол, чесно.
Like,
Два типа з діглами грають, вони не можуть нам нічого зробити, я в шокі.
Клас. Мені пуля над головою прилетіла. Long? Хорош.
Ай, не, до, не дожав його. По боксу дальше пішов.
Ну, типа на long?
Ну, на long, по боксу, да.
Що, нема його?
М-м. Він, походу, на Б побіг. Ні, long, long, long.
long.
Мінус сорок сім. Мгм.
Куда ти пікаєш, чувачок? Давай, давай, ще не все втрачено. Я зараз можу взагалі здутися і ніхіра не зробити. А ти можеш зараз ходити по чотири кіла робити за раунд.
Ну, ти пиздуйся аж тоді, коли я те начну вбивати на респі. Мене за це забанять.
Я щас реально. А, мені в голову через вас дали.
А там забий.
Красавчики!
<laughs>
Ви дальше стійте. Чесно, ви должны були йти, йти, а не стоять.
А... Я думав, типу, я думав, ми з ним всі стріляємося і хтось його вб'є.
Як барани вдвоєм стали, я не мог по ньому стріляти. Ви дві спини, дві широкі розставили.
А стріляй через мене, йо-моє. На шорті ті пікає зараз. Обережно. Він прямо агресивно грає на шорті.
Ну, прям агресивний, я ти хочу сказати.
Ні-ні, ну ті всі рази я тобі базарю.
Прямо, прямо огризаються.
<laughs>
Біжим, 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 біжим.
Да в нас тут типів смоки побивали. А то обов'язково по мені стріляти?
Як же ідіот. Ззаді вбив.
Я тепер не знаю, що нам робити. У мене тридцять три хп.
Він low должен тепер бути.
Слонг.
Ззаді вбив.
Да, забей там.
А, їх... Так вони full... Їх багато було, я це тільки сам два кіла зробив.
Та, та, та.
Я щось думав, що один на цей тип остався на сіті.
Ні, я щось подумав, що їх два було. Я думав, всі ті шорти, типу, я через то під лонг відкрився, поняв?
Так це наші тімейти взагалі кіла не зробили.
Угу.
Це я один два кіла зробив.
Та, це ти один такий великий молодець. Last low. Хаєшку можеш накинути.
Як?
Playtime. I can flash you.
Питання дещо такого філософського характеру. Нахуя?
<laughs> Мінус дев'яносто чотири я йому дав. <laughs>
Пішли Б вийдем. Ой, Руслан.
Та це... <laughs>
Убив. У нас... А, у мене бомба, найс.
Ти маєш смок, ти маєш молік. Бля, що ж ти зробив?
Він мене за стінкою зшив. Він мене за стінкою шив.
Тобі не треба було пікати.
Ну як воно мене за стінкою шив?
Two mid. Three mid, three mid.
Один сіті. Йдем по бомбу, ти де?
Я цей. Я хочу в спину бити.
Бля. А вони в спину нас обійшли.
Я на нього навівся, но я боявся, що не попаду.
Не буде пікати. А де він був?
Ну що ж то, я не знаю, чи ти ушов. Коли чесно, я ж був, в я ж був в спині у нього.
Я в сіті йшов. А я, ну, типа, я ж звідки знав, що він там в спині?
Ти ос...
У мене ж не було інфи, де він.
Ну ти, в смысле, ну так ти в спину йому йшов якось.
Я думав, тип сказав два mid.
Та тепер точно не догоню.
<laughs>
двадцять кілов я должен. сім кіло десь знайти.
Are you simple or what?
What?
Are you simple or what?
А, ну, I'm, I'm from Ukraine too.
Too good for this game.
<laughs> Thanks.
Що він сказав?
Що я дуже добрий для цієї гри.
Подлиза залупа. Він просто скини побачив і підлизується. Ну це факт. Дуже добре для цієї гри, да.
Ну що, не відіграю як боженька?
Справа, справа, справа.
Хорош.
Найс.
Я йому теж дав голову, він дві голови затанчив. Клас!
Сейчас Сіті дам. Жди, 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 акуратно.
Сіті one.
Дав Сіті. А, погано Сіті. Не пере...
Yeah.
Не прощ... Та ви що, охеревші? Я не хочу вигравати. Не став бомбу.
Short.
Він вижив.
Чекай, ще не закінчено.
Клас. <laughs> Ой, він на одну тичку.
Yeah, because last one is uh, A F K.
Він на одну тичку. У нас типа ФК.
Я його ще вбив.
У нас типа ФК. Ти ще й вбив, падлюка ти.
Бля. Да. <laughs>
Тепер я точно тебе не догоню.
Бля, це наш
Ну, один раунд
Yeah.
раунд був.
остався.
Thanks for purple. Maybe we would have uh, at least tie.
Yeah, yeah.
дванадцять кілов, ну за один раунд.
<laughs> Ну хіба якщо ти десять кілів якраз цей.
Кіл.
А, а тобі треба. Тобі не треба, тобі треба вісім. п'ять ворожих і чотири своїх, маєш дев'ять кілів.
Я, я хочу тебе перегнати, а не догнати. Та! Я щас тебе вгашу, я тобі відповідаю.
За що?
Щоб побачить, типу. Та, а це за що, придурок ти?
One, one, uh, uh, tears.
Щоб вийти.
З ігри.
Last.
This is H P too.
<laughs>
Я щас тебе угашу, я тобі кажу.
Ми ще й в нічию зіграли. Бля, бомба.
Та підожди. Підожди, ще нічого ми нічию не зіграли.
Бомба.
Yeah, I know, I was stuck.
Та йди нахер!
джі джі. <laughs> Ну що ж ти такий злий?
Кіло. п'ятнадцять кіло.
Ну нормально, двадцять п'ять кілів, двадцять п'ять на п'ятнадцять. Скажи, що я level апнув. Не апнув. Бля, чуть-чуть лишилось.
Та ти так багато не апнеш.
Чуть-чуть лишилось.
Тобі повезло.
Зато мене повисили до двох зірок.
Я і так був друга зірка, і що? <laughs>
<laughs>